Микола Герасименко Налякав. Одного разу я налякав ведмедя, хвалиться Юрасик. Коли? Та коли ми їздили в Карпати. І як це було? Ми з мамою збирали у лісі гриби. Я трохи відстав од неї і раптом бачу, прямо на мене суне ведмідь. Мені це не сподобалось. Я розсердився та як крикну на нього. Він злякався і навтіки. А що саме ти крикнув? Мамо! Микола Колесников. Згубіть і цю. Хлопчик знайшов новеньку шкіряну рукавичку. От шкода, що одна, подумав він. Якби дві, піду пошукаю другу. Коли гульк, іде чоловік, а на руці така сама рукавичка. Дядьку, га, у вас одна. Одна. А де ж друга? Згубив. Згубіть і цю. Навіщо? У вас і так одна, а я знайду, і в мене буде дві. Юрій Федькович. По щирості. Один господар прийшов з міста, дає своєму синові медяник та й каже: На, Васильку, та поділися з Петриком по щирості. А то як діляться по щирості? Питає Василько. Отак, синку, каже отець, як переломиш медяник, то даси більшу половину Петрикові, а собі лиши меншу. Це називається по щирості. То дайте Петрикові медяник, най він ділить по щирості, каже Василько. Григорій Різник. Лапка-помічник. У Тимка був песик, Лапка. Його привіз дядько з міста. Тимко дуже любив свого Лапку, вчив його шукати загублені речі, приносити до хати. Лапка так старанно робив своє діло, що інколи приносив і те, що не велено було. Восени Тимко пішов до школи. Та через Лапку він забув про все на світі. Не раз було мати кличе: «Тимку, йди уроки готувати, бо вже вечір скоро». А він не те тільки: «Зараз!» І тут же забуде, що пообіцяв. І ось ні сіло, ні впало у Тимковому щоденнику опинилося кілька двійок. Що робити? Як признатися вдома? Чим виправдатися? І вирішив Тимко перехитрити старших. Заховав щоденник на дворі, а сам з невинним виглядом зайшов із портфелем до хати.
Ну, школярику, показуй же свій щоденник, каже тато. Чим ти нас сьогодні порадуєш? Та я згубив його, шмигнув Тимко носом. Згубив? Здивувався тато. Де? Не знаю. І саме в цю мить прибіг до хати Лапка зі щоденником у зубах. О, знайшов таки, усміхнувся тато, лукаво позирнувши на сина. Ну й молодець же твій Лапка. А ну ж давай подивимось, які там оцінки. Тимко весь похолов. Такого він не сподівався. Навчив на свою голову. Микола Герасименко. Надія на бабусю. Маринка говорить Олегу. У неділю майже весь наш клас збирається йти в туристський похід. Знаєш, як цікаво буде? З рюкзаком, через ліс, через гори. Ти також підеш? Не знаю, відповідає Олег. Запитаю бабусю. Можеш не сумніватися, відпустить. Та я не про те. А про що ж? Запитаю, чи вона піде з нами? А навіщо це їй? Як це навіщо? Здивовано питає Олег. А хто ж мій рюкзак нестиме? Іван Власенко. Задача на кмітливість. А тепер, діти, розв'яжемо задачу на кмітливість, сказав учитель. От, наприклад, їдеш ти, Миколо, на велосипеді стежкою від нашого села до Залісного. Праворуч стежки густі кущі, ліворуч урвистий берег річки. Несподівано попереду тебе на стежку вибігає песик, а за ним маленька дівчинка. Що ти робитимеш? Посигналю і падатиму в кущі. Так, протягнув учитель. А як вчиниш ти, Петрику? А на чиєму велосипеді я їду? На Миколчиному? Так. Посигналю і падатиму в кущі. Та ви що? Про гальмо забули? Втрачає терпець учитель. Не забули, відповів Петрик. Але в Миколчиному велосипеді воно не діє. Віктор Кава. Твір. Славко сидить, пише твір. Пише, як мокре горить. То у вікно визирне, то почухається, то крадькома розгорне гумористичний журнал і тихенько хихикає. Мати, яка прибирає в квартирі, не витримує. Чого ото байдикуєш? Невже так важко зладнати твір про зиму? Ти щодня ганяєш на лижах. Набачився тої зими по саму зав'язку. Еге, дуже там набачився, бурчить Славко.
Як у мене поганючі старі лижі. Ледь сунуться по снігу. Менше розмузикуй, розсердилась мати. Краще над твором поміркуй добре. Ти ж зовсім не думаєш своєю головою. Славко аж скинувся. Чого це я не думаю? Мовив геть ображеним голосом. Я думаю, я дуже сильно думаю. От гарно було б, просто здорово, якби ти купила мені нові лижі. Віктор Кава. Поганюча задача. Щойно батько й мати ступили на поріг, як Сашко підвівся і з розгорненим підручником підійшов до них. Ось задача. Не виходить, скупо повідомив він. Мама поставила сумку з хлібом та помідорами по один бік дверей, батько портфеля по другий. І обоє, не роздягаючися, сіли за стіл, схилилися над підручником. Сашко вмостився навпроти. Весь його вигляд говорив: ну-ну, побачимо, як ви справитеся з тою поганючою задачею. Минуло хвилин з 15. Уже батько геть перекуйовдив свого чорного чуба, а мама наставила на щоках чорнильних плям. Задача не виходила. І дають же вам прикурити з математики, поглянув батько на сина. А Сашко низько похилив голову, і з його очей кап, кап, кап. Батько легенько штовхнув матір ліктем, показав на Сашка, бач, як переживає. А ще торік, у першому класі, коли не вирішувалася задача, з легким серцем облишав підручник і гнав на подвір'я грати в футбол. Свідоміше, малий. Синку, лагідно мовила мама, та не переживай так, усе одно ми їх гуртом, звичайно, з твоєю допомогою розлущимо. Ану, підсовуйся ближче. Сашко кулаком розмазав сльози. Та ні, я не того. Он на дворі темніє, а ви й досі з задачею морочитеся. Коли ж я гуляти буду? Анатолій Савчук. Мишкові кросівки. У нас сьогодні крос. Звичайно, переможцем буду я, бо знаю, хто і як бігає. А тут іще Мишко, він у нас за фотографа, сказав, що фотографуватиме переможця. Якщо вийде гарна фотографія, то навіть у газету пошле. То фотографуй мене, сказав я йому, я стану переможцем. От коли станеш, тоді й сфотографую, відповів він. Ну, гаразд, кажу, тільки дивись, щоб гарний кадр зробив. І тут я звернув увагу на його кросівки. Вони мені дуже сподобались. По-перше, зовсім новенькі, аж блищать. По-друге, страшенно симпатичні. Самі білі, а на них різнокольорові смужечки. Слухай, кажу Мишкові, дай на мені твої кросівки, крос пробігти. У тебе ж свої є, здивувався Мишко.
Мої патчі які старі, негарні, а ти ж мене фотографуватимеш. Те, що Мишкові кросівки замалі для мене, я відчув зразу, як тільки взув їх. А коли після старту почав бігти, одразу натер пальці. Спочатку я терпів, а далі вже й зашкутильгав. Бачу, один за одним мене обігнало кілька хлопців. Що робити? Зупинився я, зняв Мишкові кросівки, наче на світ народився, і щосили, як дременув, усіх перегнав. Так босий з мишковими кросівками в руках і прибіг до фінішу. Отоді Мишко й клацнув фотоапаратом. Молодець, каже, дотримав слова, як тільки зроблю фото, так і дам тобі. Тут я згадав, що Мишко збирається фотографію в газету послати, і кажу: тільки в газету не посилай. Що це за кадр? Переможець, а босий не надрукують. Ще й як надрукують, усміхнувся Мишко. Я до неї смішний підпис придумаю. І пішов проявляти плівку. Григорій Різник. Чемпіон. Грицько з Ганусею йшли по гриби до лісу. Дорогою розмовляли собі. Я дуже люблю тварин, каже Гануся. От виросту, буду в зоопарку працювати. А я люблю спорт. Найбільше мені подобається біг. Як виросту, обов'язково чемпіоном з бігу стану, хвалиться Гриць. Так розмовляючи, вони не помітили, як і до лісу дійшли. Ого, який густий, каже Гануся. Тут, мабуть, вовки водяться. Не бійся, я ж з тобою, заспокоїв її Гриць, гордо звівши голову. Раптом у кущах щось зашелестіло. Ой! Вихопилося в Ганусі, і вона зблідла. Але тут же заспокоїлась, побачивши у траві маленьке зайченя. Грицько, Грицько, гукнула дівчинка до хлопця, диви, яке гарне. Але Грицька наче вітром здуло. Утік, зітхнула Гануся і стала шукати гриби. За якийсь час повертається додому з повним кошиком лисичок, сироїжок і підберезників. Побачив її Грицько і відвернувся. Ти чого втік? Зачепила його Гануся. Що, вовка злякався? І зовсім не злякався, сказав ображений Грицько. Я просто згадав, що мені час тренуватися. От і побіг. Андрій Коцюбинський. А про себе іншим разом. Лист до бабусі в село. Добрий день, дорога бабусю. Вашого листа одержав. Читав його татові й мамі. Вони привіт вам передають. Ви, бабусю, питаєте, як я вчуся? Добре вчуся. Але спочатку розповім, як навчаються друзі, бо описувати в листі тільки своє життя нескромно.
Отже, про друзів. Ось, наприклад, Юрко. Він гарно пише, вміє швидко розв'язувати задачі, допомагає мені, якщо ті задачі складні. А Василько виразно читає вірші, багато знає їх на пам'ять. Мені він завжди підказує, ну, коли зіб'юся. Федько любить історію, географію, може весь день розповідати про далекі країни, моря й океани. Ми з ним удвох часто вчимо уроки. Наташа кругла відмінниця, співає в хорі, в драмгуртку грає. А мене хоче записати в танцювальний, але я поки що вибираю. Мабуть, запишусь в гурток картингістів. Є такі швидкохідні машини для дітей. Або в секцію самбістів. Боротьба така. Вчать битися класно. Про те, як я вчуся, розповім іншим разом. Бо вже листок списав, та й хлопці кличуть у футбол грати. Я капітан команди, то як же вони без мене? До побачення. Ваш Лесик.